Кільцева дорога перейде на лівий берег. Нині Київська об'їзна магістраль завершується проспектом Заболотного, який впирається в столичне шосе. Цю ділянку пропонують продовжити на вісімнадцять кілометрів до траси Київ-Харків-Довжанський. Португальці розробили для України техніко-економічне обґрунтування проекту. Кажуть, інвесторові цей шлях обійдеться в чотириста двадцять вісім мільйонів євро.
With a bridge solution that we find that it is most suitable for this project.
Ми вибирали, як пройти через Дніпро тунелем чи мостом. Зупинилися на мості, так майже втричі дешевше. Розміститься він нижче південного по течії і вже на перших порах візьме на себе з міського трафіка як мінімум двадцять тисяч автомобілів, а через деякий час до вісімдесяти тисяч машин на добу.
Well, the traffic situation is more or less like this. We can observe that the South Bridge.
Міст, до речі, буде шестисмуговим. Дорога прийме чотири ряди машин. Середня швидкість на новій ділянці – сто десять кілометрів на годину. Вже навіть порахували, так можна заощадити мінімум двадцять хвилин, а пального за рік усі, хто там проїде, узагалі на двадцять мільйонів євро. Звісно, за такі переваги доведеться заплатити. Для концесіонера вже розрахували орієнтовну ціну.
шість гривень в сьогоднішніх цінах і, відповідно, сімнадцять гривень для вантажного транспорту. Це пів літри бензину. Необхідно для того, щоб переїхати через цю дорогу. Зараз при існуючому трафіку в Україні, цей, щоб попасти з одної точки в іншу, треба затратити відповідно три-чотири літри бензину, які коштують тридцять гривень.
Жодної бюджетної копійки на дорогу не витратять, та й платити за проїзд нею будуть більше іноземні гості. Ця ділянка кільцевої розрахована переважно на транзитний вантажний транспорт. У Києві зустрічаються аж три міжнародні коридори.
Не повинен платити за дорог... за окружну дорогу в Києві житель Херсону. Ось, тому що насправді платник податків з Херсону оплачує комфорт киянина, а громадянин Німеччини, який є водій фури транзитної, взагалі нічого не оплачує. Це неправильно. Україна – країна з великим індексом транзитності, тому ця послуга якісна повинна бути справедливо оплачена.
Схема концесії передбачає, що інвестор дорогу будує і деякий час експлуатує її, збираючи плату за проїзд. Потім передає державі. Київ сподівається на швидкі вигоди, окрім відведення транзитних потоків, розвантаження південного мосту та дві тисячі нових робочих місць. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».